Усім привіт! З вами Алка Огородниця. Ви на моєму каналі. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки. Сьогодні перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року. І та-дам! <laughs> Цей день настав. Сьогодні я відкриваю огородній сезон дві тисячі двадцять п'ятий. І буду сажати огірки. Огірки, які я придбала в своєї сусідки, бо розсаду я цього року не робила, тому що в мене є ось. У мене є ось товариш. Кс-кс-кс-кс-кс. Товариш, покажись, покажись, покажись. Ось. У мене таких товариша два, Гермес і Персей звать. Е, і я розуміла просто, що якщо я буду е, робити розсаду, то вона, ну, мало вірогідно, що вона доживе. Тож розсаду я купувала, як, в принципі, минулого року, бо просто не хотіла заморочуватися. Ах, пішла сажати. Ну що ж, ось мої красені огурки, огурочки. Зараз ми їх перед посадочкою гарненько польємо, от, щоб потім було легше доставати з стаканчиків. Купувала цього року, виходить, по двадцять гривень за стаканчик. І буду пробувати висаджувати е, новим методом. Одразу хочу при посадці закладати ниточку, е, по якій будуть плестися огірочки. Буду її закладати під корінь. Подивимося, наскільки е, буде гарна натяжка цієї всієї історії. От. Я купила шістнадцять, шістнадцять стаканчиків, тому що грядочка в мене не така вже й велика. На ній будуть жити огірки і помідори. Цього року я вирішила висаджувати тільки огірки і помідори. Минулого року в мене ще був базилік, але я якось <laughs> буквально пару тижнів він мені ще був смачний, а потім я щось його навіть не хотіла додавати. У мене ще ось там зелена цибулька росте. От цибулька семирічка, яка абсолютно прекрасна і не напряжна в догляді. Вона росте сама по собі, її не треба сажати цибулинками. Я її посадила насінням, яке мені подружка подарувала. Так що цибулька хай росте. От. Поливаємо огірочки. Поливаємо. Ой! Ой! Треба обережніше. Так, бо напорчик такий. Ого!
І зараз буду копати ямки. Я вже перекопала а, цю зону від бур'янів. Ми туди вже е, внесли попіл, золу, да, як добриво, в якості добрива. Зараз буду робити ямки. Кожну ямку буду закладати е, ниточку, по якій буде плестися огірок. І, і вуаля. Персей прийшов допомагати, да? Персей, будеш допомагати сажати? Молодець, гарна кіся. А, помощничок. <laughs> Напишіть в коментарях, в кого є коти. І чи вони вам не шкодять. Вашому, точніше, не вам, а вашому врожаю. Щоб я знала, до чого готуватися, бо ці красені в мене тільки перший рік. Їх двоє. Він і його братик. Точно такий самий. Ми до посадки готові. Ми і мої огірки, мої <laughs> ленточки для підв'язки. Тому погнали процес на прискорення. Ура! Перша партія огірків посажена, підв'язана. Я, звісно, стикнулася з проблемою, що, бачите, тут е, дов'язувала. А, трохи коротюські деякі <clears throat> ниточки виявилися. От, але нічого, дов'язувала ще. Зараз останній штрих. Поливаю моїх красенів.
Щоб вони росли гарні, плодючі, давали нам прекрасні, хрумкі, солодкі огірки. На радість усій нашій родині і всім нашим друзям, які будуть приходити до нас в гості. Так, щоб коти не їли, не робили шкоди тут, бо вже помощник, звісно, допомагав мені тут. Я вже, я вже розумію, що з огірками і з городиною може бути нюанс, коротше, коли коти в домі. От. Ой, ну яка ж краса, Боже. І я от зрозуміла, що, по-перше, мені дали сімнадцятий на погон огірок. Дякую дуже. От. А по-друге, що в мене ще купа місця, і що, напевно, я не всю цю зону прям помідорами буду висаджувати, а ще трошки огірків докуплю, добавлю. Так що да. Отака краса неймовірна. Клас! Ой! А з вами була я, Алка Огородниця. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за врожаєм, давайте мені поради. Буду вам дуже вдячна, тому що я новачок. А ну як новачок, вже третій рік, як сажаю огірки, помідори, але ще вчитись мені і вчитись. От. Всіх вітаю з початком літа. Бажаю гарного настрою, гарного врожаю. А ми зараз йдемо на концерт Світлани Тарабарової. От, адже життя триває. О-о-о-о. Пока-пока!